Пані Катя питає. <clears throat> Вітаю. Горизонтальна ізоляція між фундаментом і стіною виконана, але зсередини будинку вона вкладена заподлицо. Так, виступу ізоляції нема, на жаль. На майбутнє підлогу по ґрунту припаятися не можна. Що робити? Значить, друзі, дивіться, у нас от це взагалі брак. Тобто, в принципі, забудовнику можна прямо в лоба виставляти претензію. У нас є з вами такий не дуже гарний ДБН по якості, але він є, він старий, це ДБН підлоги називається. І от в цьому ДБН є така фраза, що пароізоляції підлоги повинна стикуватися з горизонтальною гідроізоляцією стіни. Так. Тобто тут пряме порушення нормативу. Я вам зараз покажу, чим це чревато. Один із варіантів. У мене була консультація. Це, звісно, не обов'язкова причина от саме цієї проблеми, пані Катю, я розповім вам, що робити. Але щоб ви розуміли, що все ж таки цей норматив, ця вимога, ну, вона не просто так. Так. Значить, справа у тому, багато, ну, не багато хто, а дехто розповідає про те, що бетон захищає від вологи. Ну, типу, у мене бетонний фундамент, вологи не буде. Або сьогодні я почув на одному відео ще один такий, знаєте, висер. Бетон вологу не пускає, але якщо там трошечки йде, то це не критично. <laughs> Так і хочеться запитати, хлопче, так іде чи не йде? Критично це чи не критично? Якщо у людини по обоях, друзі, піде цвіль, піде грибок, нікому від цього краще не буде. Розумієте? Людині від цього легше не буде. Від того, що забудовник буде розповідати про те, що конструкції не постраждають, нікому легше не буде. Шпалери, вибачте, теж штука не дешева. І ось я вам показую фото з консультації. Це одна з консультацій. Отак виглядає, друзі, вихід вологи. Грибок от пішов, значить, гіпсової штукатурки і шпаклівки. Справа у тому, що ці штукатурки, вони дуже капілярно активні. Тобто у них дуже висока сорбція. Вони, от є такі штукатурки, називаються сануючі штукатурки. Тобто завдяки тому, що вони мають дуже активну капілярну активність, вони витягують залишкову вологу зі стіни і хімічно її зв'язують всередині себе, в розчині. Ну, це на рівні хімії.
Але гіпс – це не сануюча штукатурка, але тягне вона вологу так само. Тобто вона хімічно вологу не може втримати. Вона цю вологу може віддати лише в приміщення, котре вентилюється. І я попросив замовника, щоб він надав фото того, що було зроблено до стяжки. Ви бачите ситуацію? Стіни поштукатурені, а гідроізоляція не виглядає з-під стіни. Потім на цю стяжку була вкладена плівка, загорнута на стіни, укладений утеплювач і зроблена стяжка. І от після стяжки ми з вами, от замовник у себе спостерігає от таке явище. От бачите, он, шпаклівка руйнується, от верхній лівий кут, прямо таке, як солі виступають. Тобто йде от руйнація тут. Ну, а це вже чорний, це грибок пішов. Тому я вам дуже раджу, якщо ваш забудовник <clears throat> зробив отаку дурню і обрізав гідроізоляцію, знайдіть в інтернеті в вільному доступі під ДБН підлоги і, будь ласка, дайте йому почитати, може він стане трошки розумніше. Що ми робимо з вами в такій ситуації? Значить, у нас є стіна. На цьому об'єкті горизонтальну гідроізоляцію ми знайшли зі сторони вулиці. Там зробили вскриття і видно, що вона там є. Далі підлога. І от штукатурка. Бачите? І ось дивіться, як іде волога. Вона може йти знизу, вона може йти збоку. Далі по штукатурці вона піднімається вище. А пароізоляція, вона ось зроблена. Бачите? Ось вона. Тобто розрив. І виходить так, що це один з варіантів, звідки там волога. Звісно, може бути, друзі, волога, не виключайте з того, що, як правило, низ стіни мокрий. Якщо будували, були дощі, низ стіни мокрий. І так як з фасаду, наприклад, у нас холодно, або вже є утеплення, або якесь оздоблення, волога може не виходити, або виходити чуток, то більше вологи виходить от сюдою. Це теж може бути причиною. Також може бути причина, коли заливали стяжку, волога, тобто був дуже рідкий розчин, і стоїть вода, і вона буквально затікає, мочить от все це. І потім гіпс, він довго втримує вологу, поступово вона починає виходити, і так як це плюсові температури, дуже довга волога, знову може бути грибок. Тобто все це може бути причиною. І от що ми робимо? Коли ми заходимо після когось і бачимо ось таку от проблему, я роблю наступним чином.
Болгаркою трошечки надрізаєте, відколюєте оцей от шматочок. Тобто трошечки, друзі, так, я знаю, що по нормативам цього робити не можна. Ну так не робіть зразу всю стінку, робіть захватками. Робіть захватками. Але нам треба хоча б трошечки оголити це місце, хоча б 2 см, 2-3 см. Якщо це у вас бітумна, то ви до неї вже припаяєтесь. Якщо це, наприклад, плівка, то ви хоча б з якимось скотчем, поліуретановим герметиком зможете щось там склеїти, приклеїти, хоч якось приєднатися. Але вам треба створити єдиний диск паровідсікаючий. Зрозуміло? Щоб ця волога далі не виходила, щоб було однозначно в будинку сухо і безпроблемно. Зрозуміло? Тому це треба зробити обов'язково. Що я порадив клієнту, у котрого виникла оця ситуація, що ви бачили. Я порадив зупинити всі будівельні роботи, тому що це мокрі процеси, це лише погіршує ситуацію і пришвидшує розповсюдження грибка. Далі створити протяги, тобто, так як будинок ще не опалюється, багато вологи, єдине, як ми можемо вивести вологу, це протяги, тобто відкрити вікна, двері на різних сторонах і дозволити вітру гуляти в будинку. Літом це можна зробити, восени, взимку ми ставимо бажано дуйки з підігрівом. Чому дуйка з підігрівом? Щоб швидше забрати вологу зі стіни. Саме для того, щоб була конвекція повітря і швидше сушити стінку. І ми далі спостерігаємо. Якщо ми беремо вологомір і робимо заміри, фіксуємо вологість стіни, і якщо ми бачимо, що стіна стає потроху сухіше, тобто працює опалення, працює вентиляція, або ви зробили протяги в суху теплу погоду літом, і волога зменшується, значить, скоріш за все, це була остаточна волога. Волога, котра потрапила під час будівництва будинку. І тому треба дати стінці просохнути і потім лише продовжувати будівельні роботи, обробивши стінку антигрибковим средством. Обов'язково. Не буде вологи, не буде грибка більше. От, а так, у нього вже зроблені теплі підлоги, і якщо виходить так, що волога не зменшується, тобто є вірогідність, що вологу підтягується з ґрунту, а така вірогідність теж є, ну, в такому випадку тут вже будуть більш капітальні роботи. Або санація робиться стінки, робиться ін'єкції розчину в стінку для того, щоб зробити капілярну відсічку, ну або демонтаж стяжки і переробляти всі підлоги з відновленням пароізоляції. Дякую за ваше питання, пані Катерина. Я сподіваюся, що відповідь багатьом зайшла. Вони поставили лайк, підписалися, вам написали особисто. Дякую за ваше питання. Біжимо.